Новобудови у Варшаві, котрі ви можете купити без жодної комісії для ріелтора. У цьому відео ми з вами розглянемо реальні приклади того, що зараз є на ринку у Варшаві, на первинному ринку, і що можна купити, за яку ціну, який метраж, у яких районах. Мене звати Кубо Євгенія, я власниця агентства нерухомості KUBOVA HOME у Варшаві. Ми допомагаємо іноземцям купувати нерухомість у Варшаві та околиці за допомогою іпотечного кредиту та за допомогою власних коштів на первинному ринку та на вторинному ринку. На первинному ринку моє агентство має цілу базу із нульовою провізією для ріелтора. Як це виглядає? Ми співпрацюємо з найбільшими забудовниками у Варшаві і можемо продавати їхні нерухомості без комісії від покупця. Тобто нам заплатить продавець, в нашому випадку це забудовник. І ми маємо таку величезну базу з прикладами, і кожен з вас може звернутися до нас, ми зробимо вам підбірку таких об'єктів. У сьогоднішньому відео ми розглянемо достатньо об'єктів. Я підібрала <laughs> велику підбірку, точніше, навіть не я, а мої агенти підібрали підбірку найцікавіших об'єктів, котрі є зараз доступні на ринку, які можна прийти купити, але важлива інформація для вас. Через те, що це відео записується у травні 2025 року, і сьогодні ці квартири ще доступні, їх можна купити, то це не означає, що завтра їх хтось не купить, адже це ринок, і кожну цю квартиру може хтось зарезервувати і купити. Тому це лише будуть приклади реально вартості, районів, метражів того, які є приклади у забудовників. Але якщо ви хочете, щоб підібрали саме для вас об'єкт, то запрошую на безкоштовну підбірку до мого агентства. Почнемо ми з вами з пропозиції у районі Таргувек. Здача в експлуатацію у нас у березні 2026 року. Також важлива інформація. Кожен з забудовників у Польщі, котрий ще має досить довгий термін віддачі, тобто рік-два, то дає нульову розстрочку для тих, хто купує. Якщо ви не хочете брати іпотечного кредиту у Польщі, то ви можете взяти розтермінування від забудовника на період будівництва, а є ще забудовники, котрі можуть зробити вам розтермінування на певний період після закінчення будівництва. Це все треба дивитися в залежності від того, які це забудовники, яка це інвестиція. Приклад квартири двокімнатна на партері, її вартість 687 тисяч злотих. Другий приклад від того ж самого забудовника, теж дві кімнати, теж партер, але трішки інше планування. І у нас тут вартість 687 тисяч злотих. Зараз ми з вами розглянемо трішки дорожчу інвестицію у районі, який називається Воля. А тут у нас здача в експлуатацію у березні 2026 року. Квартири в нас є площа від 30 метрів до 95 метрів квадратних, і ціни в нас за метр квадратний стартують від 20 тисяч злотих. Також дуже важливо зрозуміти, що у Польщі є різний метраж нерухомостей, і не треба думати, що ціни стартують від 20 тисяч, то всі квартири у цього забудовника будуть по 20 тисяч. Ні, забудовники ставлять різні ціни у кожній квартирі на метр квадратний. І, що цікаво, чим більше метраж нерухомості, тим ціна буде нижча за кожен метр квадратний. Повертаємось до нашого прикладу. Саме в цього забудовника на даний момент є Доступно дві кімнати 42 метри квадратних за 1 мільйон 59 тисяч злотих. Три кімнати за 1 мільйон 552 тисячі злотих. Чотири кімнати за 1 мільйон 716 тисяч злотих. Для того, щоб скористатися безкоштовним підбором об'єктів на первинному ринку від моїх агентів, можна зателефонувати менеджеру моє агентство нерухомості KUBOVA HOME, написати нам у Instagram або ж підписатися на наш бот, посилання на який є в нас під цим відео, і там ви можете зарезервувати безкоштовну консультацію від моїх агентів нерухомості. Продовжуємо з вами приклади новобудов. Район Бемово, здача в експлуатацію у нас у травні 2026 року. Квартири площею від 25 метрів до 106 метрів квадратних. Ціни у нас стартують від 13 тисяч злотих за метр квадратний. Доступні квартири на даний момент. За 768 тисяч ми можемо купити 45 квадратних метрів, дві кімнати на третьому поверсі. За 985 тисяч можна купити три кімнати 64 метри квадратних на третьому поверсі. За 1 мільйон 258 тисяч злотих можна купити 4 кімнати метраж 72 метри квадратних на п'ятому поверсі. Далі у нас з вами буде приклад району Урсус. Тобто ви бачите, що у цьому відео я стараюсь показати вам різну цінову політику у різних районах Варшави. Отже, здача будинку в експлуатацію на Урсусі у нас планується у червні 2025 року, тобто вже зараз. Але це не означає, що якщо здача в експлуатацію, то ніщо не буде доступне. Ні, забудовники так само можуть вже закінчити будівництво, але далі продавати доступні квартири. Отже, доступні квартири саме цього забудовника – це від 32 метрів до 91 метра квадратного. Ціна у нас стартує від 14 700 злотих за метр квадратний. Приклад квартири. За 699 тисяч можна купити двокімнатну квартиру метражем 47 метрів квадратних на першому поверсі. За 665 тисяч можна купити двокімнатну квартиру на партері метражем 44 метри квадратних. А зараз ми з вами розглянемо приклад не квартири, а саме сегменту. Тобто у Польщі ми можемо від забудовника купити не тільки квартири, а є сегменти або будинки на дві сім'ї. І зараз у нас приклад у районі, котрий називається Біаленка. Здача в експлуатацію у нас має бути десь під кінець літа цього року. І площі у нас доступні від 113 метрів до 126 метрів квадратних. Ціни стартують від, увага, 10 тисяч злотих за метр квадратний. На даний момент у нас є доступний, наприклад, сегмент величиною 126 метрів. Ціна за нього 1 мільйон 231 тисяча злотих. Також є доступний сегмент метражем 115 метрів квадратних і ціна його за 1 мільйон 139 тисяч злотих.
Підсумовуючи це відео, хочу ще раз наголосити на тому, що всі ці об'єкти, котрі я сьогодні назвала, це з нульової бази нашого агентства. Тобто ми допоможемо вам їх купити без оплати ріелторам. Але насправді у нас набагато більша база, ніж те, що я сьогодні встигла у відео вам показати. Тому звертайтесь до нас за безкоштовним підбором. Також у нас є послуга отримання іпотечного кредиту, і вона також безкоштовна, якщо ви захочете купити, або ж купівля на вторинному ринку. З вами була Куба Євгенія. Підписуйтесь на канал і слідкуйте за оновленнями, адже у нас кожне відео корисне і з реальними прикладами.